Вітаю! Сьогодні у нас продажі. Це саме основне, що є у кожного підприємця, у кожного експерта, який хоче заробляти. Бо щоб продавати свої послуги, треба це вміти. А якщо ти вмієш, то ти це любиш. І сьогодні піде розмова про сценарій діагностичної сесії, що продає. І так, приступаємо. Менше слів, більше діла. А, до речі, хочу вказати на ті помилки, які роблять більше тренерів, більшість тренерів. Як правило, тренер звик продавати все по прайсу. У нього є тренування триста гривень, у нього є там план харчування там чотириста гривень, у нього є онлайн-ведення там сімсот-вісімсот тисяч гривень. Але, як правило, клієнт, який заходить, він починає дивитися на всі ці ціни і починає обирати. Тому що, не виявивши запроса, ми вже пропонуємо якусь вартість своїх послуг. І він вже розуміє, що не розуміючи якої цінності, яка цінність є всередині, він не розуміє, за що платить гроші. Тому ніколи в лоба не треба продавати, треба завжди виходити з потреби, з потреби клієнта. Бо клієнт прийде, скільки запитає, скільки коштує ведення, ви скажете там триста-п'ятсот доларів. Він каже, хорошо, поїхали, на тобі гроші. Він приходить з тобою на зустріч, він каже, дивися, у мене е, цей цукровий діабет, плюс е, проблеми із нирками, плюс проблеми з гіпотиреозом, і почнуться ці діла. Тобто нам треба досконально зрозуміти потреби, зрозуміти, чи підходить нам цей клієнт, і для чого, для цього ми проводимо е, цю діагностичну сесію, яка продає. І так, поїхали. Спочатку, перед тим, як щось людині пропонувати, це так же само, як стосунки з жінкою або з протиположною статтю, да, якщо хтось активний, хтось, хтось не дуже. Можемо і треба спочатку встановити певний контакт, познайомитися, поспілкуватися, представитись, розказати трошки про себе, розігріти. Але не треба заходити вже в такі подробності, де родився, де навчався, в якій школі, все таке інше. Але треба все по суті, розповісти три основні факти про себе. Тобто у мене основні факти. Я підприємець з двадцятирічним стажем, допомагаю фітнес-тренерам створити онлайн-продукти, вийти на прибуток від двох тисяч доларів за три місяці. І, скажімо, ну, цього буде достатньо, не хочу <laughs> про себе, це сьогодні буде про вас розмова. Наступним кроком нам треба зрозуміти, яку потребу, що хоче цей клієнт отримати. Наше завдання зрозуміти, Яка проблема, чому він хоче схуднути, яка в цьому є первопричина і навіщо йому це все треба? Який запит у нього, що турбує? Це дуже важливий пункт. Необхідно зрозуміти, чого хоче людина, з якою відповіддю чи рішенням вона хоче піти від вас. А що ще важливо, а що ще турбує, нам треба до кінця з'ясувати причину. Тобто не те, що вона хоче схуднути, а для чого, що цей результат дасть, як це вплине на життя і яким чином він далі буде користуватися цим результатом. На цьому етапі задаємо дуже багато навідних питань, щоб зрозуміти ситуацію клієнта. Що це за людина, ходив на марафони, що використовував, чи пробував зали, з ким спілкувався. І ми максимально можемо вже сформулювати точку Б, в яку точку людина хоче зайти, який результат отримати. Нам треба показати йому, повністю описати. І показати точку А максимально, що в нього який стан, що яке харчування, який в нього там режим, які в нього вправи, які активності. І далі про, пробудувати такий місточок від точки А в точку Б. З'ясувати, що заважає, який біль, що вже робили, щоб схуднути, є такі питання, який досвід маєте, що пробували і чого не пробували. Робіть це, щоб зрозуміти, можете ви йому допомогти чи ні. <clears throat> Це е, теж основна проблематика, що тренер вважає, що він може всім допомогти, е, всім дати результат, але тут теж треба зрозуміти, що е, бути універсальним теж не варіант, і нам треба на сто відсотків зрозуміти, що це ваш клієнт. Бо ви можете взяти клієнта, взяти гроші, а далі з ним будуть дуже великі проблеми, вплоть до того, що буде просити повернути гроші, і це вам не треба, це ваша репутація. Далі треба з'ясувати, чи людина розуміє, що вона має результати, має спілкування з тим експертом, що може їй допомогти, з'ясувати, чи може клієнт сам отримати результат, що вже робив. І повністю треба, щоб людина віддавала собі отчет, да, що без експерта вона абсолютно безпомічна. Да, і саме ви можете їй допомогти. І на цьому етапі ми вже можемо показати презентацію, яким ми чином працюємо. Не треба показувати вправи, не треба показувати там таблиці, тарілки. Ми можемо це показати на протязі там двох-трьох хвилиночок, показати взагалі в загальному е, системами. І завжди треба спілкуватися тими словами, якими спілкувався клієнт, звертаючись до нас по психології Чалдіні.
Я хочу там похудати. І ми кажемо, ти хочеш схуднути, тому що, або тобі заважає схуднути, тому що. Тобто не привести себе в порядок, наприклад, або не зробити рекомпозицію, а саме тими словами, якими клієнт до вас спілкувався. Це дуже психологічно впливає, це один із хуків і один із інструментів. Так, ключове. Ваше завдання показати людині, що станеться після того, як вона переведе гроші. Тобто треба, щоб людина чітко розуміла план, за яким вона буде рухатися. Що буде інструктаж, буде отриманий вказівки, через який проміжок часу вже буде проведена персоналізація, які заходи будуть всередині. І обов'язково треба фіксувати, який результат вона отримає, через який проміжок часу. Продавати не процес, а продавати самий результат. Через місяць людина отримує перший результат, уйдуть набряки, людина е, трошки буде себе комфортніше відчувати, е, там зменшиться тиск, якщо ви дійсно впевнені в цьому. Але, як правило, в перші місяці людина отримує самі круті результати. Далі, під час другого місяця людина буде покращувати результат, третій вона навчиться утримувати. Тобто це класична схема, але ви маєте вже людині донести, які результати вона отримає, і продавати цей результат. Найчастіше у людини виникають заперечення щодо роботи з вами. Вам необхідно їх вислухати, так ви показуєте клієнту, що не боїтеся їх. Щоб зрозуміти справжню причину заперечень, задавайте уточнюючі питання. Погоджуйтесь з його запереченнями, а потім заперечуйте, показуючи, що ваш продукт допоможе йому вирішити запитання. Взагалі, коли виникають якісь заперечення, це свідчення того, що ви не повністю розповіли, не показали цінність вашого продукту. Тому всі заперечення треба аналізувати і далі включати в цю діагностичну сесію. Але, відповідно, треба доносити інформацію. Дуже багато виникає заперечень. У мене немає часу, я не справлюся, я не вірю, що я справлюся, і у мене немає грошей. Тобто на всі ці питання ми можемо дати відповідь уже під час нашої діагностичної продаючої сесії. Заперечення – це не відмови. Від покупки просто клієнт таким чином вам каже, що він не впевнений, що ви йому зможете допомогти і йому не вистачило інформації. Інформації треба було, щоб достатньо, але його не перегружати. Закриття угоди – це найважливіший етап. Буває, що людина спочатку готова, але потім у неї з'явилися сумніви. Він поговорив із кимось, починає себе накручувати, а мені це не потрібно, а ось мене цей айфон треба купити. Треба ще раз зателефонувати і, і уточнити, які сумніви з'явилися, і нагадати йому, що він отримає в результаті, як його життя зміниться. Я рекомендую ці всі питання закривати одразу після презентації, тобто не чекати день чи два. Треба якомога швидше, поки у нього емоціональний є цей напруження, оце піднятий стан емоціональний, йому вже проводити продаж і доносити всю інформацію і закривати всі заперечення. Ви реально повинні бути впевнені, що ви допоможете людині досягти результат і сказати їй про це.
Треба дійсно хотіти і знати, що допоможеш людині. Не взяти просто гроші, а потім чекати, поки він зільється. А це треба дійсно зрозуміти і хотіти йому допомогти, бо клієнт це відчуває. І під час отримання результату, коли він не буде отримати цей результат під час супроводу, якщо він буде бачити, що вам по барабану, він буде дуже розчарований, і це буде одноразова акція, до вас більш ніхто в роботу не прийде. В ідеалі оплата відразу або бронь. Це самий ідеальний варіант. Треба, щоб клієнт зробив повністю оплату або забронював місце, мотивуючи це тим, що у вас дуже обмежена кількість місць і клієнт може забронювати вартість і місце у вашій програмі. Це теж такий психологічний елемент можна використовувати. Головні, головні правила. Суперкороткий інтро про себе, викопувати запит клієнта до кінця, треба докопатися, знайти цього черв'ячка, що його турбує, бентежить, і який результат від результату він хоче отримати. Завжди бути з клієнтом у його точці Б так довго, як це можливо. Йому треба показати, щоб він кайфанув від цієї точки Б, щоб він кайфанув від того результату майбутнього, який отримає. І нам це треба показати, що саме з вами він отримає цей результат. Головні правила. Коли клієнт каже «я подумаю», відповідаємо «добре, це зрозуміло, а що ще?» Що ще не дає вам можливості прийняти рішення зараз? А що ще, аби не гроші, що ще вам вплинуло на прийняття рішення? Тобто треба відверто поспілкуватися, і я впевнений, що клієнт вам допоможе. Кожне заперечення – це удар ракетку в настільному тенісі. Відбивайте його вічно, поки один із вас не пропустить м'яч. Спілкуйтеся, немов у дружній бесіді. Треба спілкуватися як наставник з молодшим партнером, з молодшим товаришем. І таким чином клієнт вас полюбить і буде оцінювати як дійсно наставника. Важливо, ви повинні знати ці п'ять етапів на пам'ять. Будь-яка консультація, що продає, йде строго по цих етапах. Ми не можемо перескакувати, не можна продавати спочатку, не можна показувати презентацію спочатку, а потім рухатися в точку А, в точку Б. Треба, щоб була послідовність і, відповідно, треба вивчити, да, попередньо від, відпрацювавши це з знайомим або з своїми якимись клієнтами. Тому ця інформація, вона зжата, і е, я рекомендую її досконально відпрацьовувати, е, е, скажімо, е, репетірувати, тестити своїми знайомими і далі вже якомога більше, частіше продавати. За любі чеки вам треба максимально швидко взяти клієнта, <coughs> щоб ви відтестили всі ці етапи продажів і етапи е, супроводу. Тож не боріться, рухаємось далі до наступного уроку.